Стоянське радіо! Ісус сказав: Я дорога, і правда, і життя. Дорогі радіослухачі, в Вашій увазі пропонуємо передачу Дорога правди. Вам, наші любі слухачі, ви слухаєте християнську радіопередачу Дорога правди, що стала можливою завдяки старанням дітей Божих першої української церкви християн віри Івагельської в Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе: Я, дорога, і правда, і життя. до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за це велике благословення. Провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові на чужині. Наша молитва про те, щоб почуте нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. Поділитися однією історією з Біблії, яку я читав приблизно півтора-дві неділі назад, і десь приблизно день-два після того, якось ця історія знов запала в мої думки і до цих пір звідти не вилазить. І що перед тим як я буду читати це, то я хотів би трошки розказати про контекст, що сталося перед тією подією. То пригадаймо історію про пророка Ілью. Пригадаймо, коли він вийшов на гору Кармел, там поставив жертвівника для Бога і також призвав пророків Валових, щоб вони теж поставили свій жертвівник. і зробили таку, такий челендж, щоб поставили туди, поклали жертву до дрова, і щоб молилися вони до свого Бога, щоб він вогонь зіслав, щоб прийняв цю жертву А до, до Бога живого. І як ми всі цю історію знаємо, що сталося, що Ілля доказав, що Бог його є живий, що він є справжній. Але після цієї події, зразу після цього Ізавель, жінка цара Ахава, вона взнала про це і хотіла, щоб знайти його, щоб вбити Ілью. Ілля, коли це почув, то там написано, що він злякався і він втік. втікав. Я думаю, що він не наскільки боявся її. Чи померти, як він був розчарований в тих людей за, за тих людей, які побачили таке чудо, побачили тут явний доказ, але все ж таки не хотіли каятись, не хотіли служити Богові. І коли він ховав був в печері, то Бог до нього промовив. Бог йому наказав, щоб де щось дещо зробити. Я прочитаю цей відривок. Це буде перша книга царів, 19 розділ з 15 по 17 вірш. І сказав до нього Господь: Іди, вернися на свою дорогу на Дамаску пустиню, і прийдеш і помажеш Газаїла на царя над Сирією, а Єгу, нім сина, помажеш на царя над Ізраїлем, а Єлисея, Шафатового сина з Авел-Мехоли, помажеш на пророка замість себе, і станеться хто втече від Газаїлового меча, того вб'є Єгу. А хто втече від меча Єгу, того вб'є Єлисей. І ми знаємо історію про Єлисе... Єлисея і Ілью, які вони мали спільність, ми знаємо, що Ілья помазав його на пророка, що він передав це служіння йому, і що Єлисей бачив, як Ілья узнісся на небо, як Бог його забрав. Але ми не читаємо, що Ілья помазав тих двох царів, а ми цього не знаходимо. Але коли читаємо в другу книгу царів в дев'ятому розділі, ми там бачимо, що Єлисей посилає. Сина одного іншого пророка, щоб він пішов і помазав Єгу на царя. І також Єли... я до цього трошки потім вернуся, але Єлисей, також прийшлося йому мати контакт із Газаїлом. І я хотів би прочитати про це. Це буде написано в другій книзі царів, восьмій розділ. Я буду читати з дев'ятого вірша. І на, на той час цей Газаїл, якому, якому сказав Бог сказав Ісаї Іс, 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 Ілії, щоб він помазав його на царя, то цей, цей Газаїл він був слуга, він був там ніхто, там навіть коли написано про, тут про Єгу сказано, і навіть про Єлисея, то там написано, хто їхній батько був. І в Старому Заповіті ми читаємо часто це написано, а про Газаїла там навіть не написано, хто був його батько. І на той час цей Газаїл мій був слуга, він був як, як раб для цього для цара, який був на той час Бенгат, який довгий час правив над Сирією і навіть з часів Ахава він там був. І також цей Бенгадат він дуже добре знав Єлисея, і приходилось деякі моменти такі були в них, коли що його навіть цей Бенгадат так не любив, що він послав навіть і армію вояків, щоб пішли і захопили Єлисея, і це тоді, коли Бог поразив їх сліпотою, і Єлисей їх завів до царя в Самарію там і заставив, щоб цар їх нагодував і відпустив назад до Сірії. І читаючи ці події, ми також бачимо, що цей Бенгадат навіть після такої події він все одно зібрав велике військо і пішов, і обкружив Самарію, хотів завоювати її, зробивши там був великий голод. Але ми читаємо там, що Бог вийшов на зустріч, що Бог зробив так, що його військо злякалося з того не всього і залишило все, все, що вони там мали, і повтікали. І це тоді, коли ці прокажоні вийшли за місто і побачили ту всю здобич. І на цей час, коли вже Єлисей, він йде до Дамаску, йде до Сірії, ми не часто бачимо таке, що бувало із пророками, що вони йшли в інший край. Але Бен Гадат почув про це, і на цей час він не шукав вже, щоб вбити Єлисея, але він послав до нього Газаїла і хотів спитати Бога через Єлисея, чи він видужає із своєї хвороби. І він послав, я буду читати далі вже з 9-го вірша. Це вже та подія, коли приходить Газаїл до Єлисея. І пішов Газаїл спіткати його і взяв подарунка в свою руку. Та зо всього добра дамаску тягара на сорок верблюдів, і прийшов, і став перед ним та й сказав Син твій, Бенгадат, цар сирійський, послав мене до тебе, питаючи, чи видужаю я з оцієї цієї хвороби, і сказав до нього Єлисей Іди, скажи йому жити житимеш, та Господь показав мені, що напевно помре він. І наставив він облиця своє на нього і довго вдивлявся, аж той збентежився. І заплакав божий чоловік. А Газаїл сказав, чого плаче мій пан? А той відказав: Бо знаю, що ти зробиш лихо Ізраїловим синам, їхні твердині, пустиш з огнем і їхніх вояків, позабиваєш мечем і дітей їхніх позабиваєш, а їхні вагітне посієш. А Газаїл сказав: Та що таке твій раб, цей пес, що зробить таку велику річ, і сказав Єлисей: Господь показав мені тебе над ц... царем над Сирією. І після цього ми читаємо, що цей Газаїл вернувся назад до Бенгадата і йому каже, що жити житимеш, але ми читаємо, що на другий день він його там задушив і став царем. І я коли це читав, то я, ну, нам не написано, чи ми не можемо сказати, чи Газаїл, можливо, довго думав це робити, чи в нього вже були такі задуми. Але читаючи це, ми бачимо, що там Єлисей написано, що він дивився на нього так, що той аж збентежився і аж стало некомфортно. Я думаю, що Єлисеєві Бог відкривав набагато більше, що він бачив більше за цю фасаду, яку представляв цей Газаїл. І також я, коли читав це, я роздумав, чому ж там Ілля, чому він не помазав цих двох на царей Єгу і Газаїла. І... Дається, Бог йому це сказав робити. Чому ж він не пішов, не поспішив це робити, а передав те повеління, це доручення, щоб зробив Єлисей. І я думав, що ці Божі люди вони розуміли, що те, що Бог сказав, що їх помазати, що Бог піднімає цих людей, які не були призначеними бути царами, вони не були царського роду для певного плану, що він хотів робити, щоб прийшло це вже. Горе, він хотів якось начим способом достукатися до людей, які відійшли від нього. Тому що ми читаємо ці події життя Іллії життя Єлисея. Бог старався різними методами достукатися до людей. Там ми читаємо, що приходили вороги, там навіть їх обкрадали. було Не було дощу три з половиною роки, був голод і були чудеса теж. Через пророків Бог робив і говорив, але люди все одно не хотіли каятися, і Богові прийшлось використовувати щось наче. І те, що мені сильно запало з цієї історії, це що е, Єлисей заплакав. І читаючи те, е, то я думав, чому ж він е, плаче так, але... Е, Ну я роздумав так над цим і думаю, що він плакав, тому що все своє життя він старався доказати людям, що Бог є живий, що Бог є реальний. Він хотів, щоб люди каялися, щоб люди повернулися до Бога, щоб служили йому. Він бачив Божу дію, бачив чуда, які Бог робив і через нього, і через Іллю, Але люди все ж таки не хотіли це робити. І незважаючи на те, що він, що його люди хотіли навіть і вбити, що його люди не любили. Він все одно, коли він бачив, що це горе настає на них, що в майбутньому це станеться за, за їхнього непослуху, за їхнього беззаконня, то це його тривожило і він плакав за це. І також пригадаємо в новому заповіті історію про самого Ісуса, що Він теж в певний час і плакав. Він плакав, коли він в'їжджав в Єрусалим. І я теж хочу те прочитати. Це з Луки буде. Написано, і коли він наблизився і місто побачив, то заплакав над ним і сказав: О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідсюди, і зрівняють землею тебе і поб'ють твоїх дітей в тобі, і не позоставлять. У тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідан своїх. Ісус плакав, тому що Він бачив, що ці люди не приймають цей мир, який є перед Ним. І також Він бачив те горе, яке настає на них в майбутньому. І я, коли цей рік почався, таке в загальному, здається, від людей, що люди якось так мають такий сенс, як, як реліф, чи так якось легше їм стає, що вже 20-й рік минув. І що це все горе, що сталося в 20-му році, що воно вже позаді, що вже новий рік почався, що зараз можливо все назад до нормального вернеться. Але ми не знаємо, що цей рік нам принесе, ми не знаємо, що в майбутньому в нас чекає. Ми не знаємо, який в нас буде стандарт життя, і теж над всім, що ми працюємо, що з тим буде в майбутньому. Ми не знаємо, коли Божа милість зупиниться над цим краєм, і перед тим як. Газаїла став цим царем, то Бог, як я говорив раніше, що він говорив до цих людей, пробував говорити різними методами, але люди не каялися, і Богові прийшлось робити те, що він і не дуже хотів робити. Йому прийшлось допускати, щоб прийшли такі люди, як Газаїл до влади, і, і те горе, що вони чинили, і дивлячись на, на цей край, який ми живемо, дивлячись на людей, які є вокруг нас, то інколи теж часом хочеться плакати. І я хотів би, щоб кожен із нас перевіряв себе, передивлявся своє життя і відповів собі на наступне питання, чи так як я живу своє життя і свої вчинки, чи воно приносить Богу і смуток і сльози? І давайте будемо читати Слово Боже, будемо перевіряти себе і біжимо до Ісуса, тому що Бог нас попереджав, що останні дні будуть тяжкі. І ми тут любимо проповідати, що Бог хоче нас оздоровляти, що Бог любить нас, хоче благословити, хоче нам дати успіх. Але якщо наші вчинки, наше життя буде таким, що від того, коли Ісус буде бачити це, що Він буде плакати, то я думаю, що нам довго прийдеться чекати, щоб отримати це благословіння. І я думаю, що інші люди, коли вони бачили те, що побачив Єлисей, те, що розумів Єлисей, то вони би теж каялись і плакали. І, мабуть, і в наш час, ми не знаємо, що нас чекає, але можливо, якщо б ми бачили це, якби ми знали, то ми б і теж і плакали, б, і каялись б. Але сьогодні є ще день милості. І давайте ми не будемо легковажити тим часом, яким ми маємо зараз, і будемо згадувати про це в наших молитвах. Пригадаємо, що коли Ісус ніс Христа, коли він йшов на Голгофу, коли жінки плакали, то Він їм обернувся і сказав не плачте за мене, а плачте за себе і за своїх дітей. І давайте ми будемо так чинити, будемо молитися за нашу церкву, за людей, які є округ нас. І допоміг би нам Господь жити нашим життям так, щоб коли Ісус нам подивиться в очі, щоб Він не плакав і не був засмучений, але щоб Він сказав нам Уйди в царство допоміг би нам Господь в цьому. Амінь. Для передача приходить до закінчення. Ваші враження, зауваги та побажання ви можете висловити, якщо ви зателефонуєте нам за номером 916 616 41 19. Щиро запрошуємо вас відвідати наші богослужіння, що відбуваються за адресою 6300 Медисон Авеню Кармайкл, кожної неділі о 10 годині ранку і о 6 годині вечора. В четвер о сьомій годині вечора, також у вівторок, молитовне зібрання о сьомій годині вечора. Молодіжне зібрання відбувається кожної п'ятниці о сьомій годині тридцять хвилин вечора. Нехай добрий і милосердний Бог поблагословить кожного з вас своєю благодаттю і вічним спасінням. Нехай він збереже кожного з вас, до вас промовляв Аркадій Яслинський.